Цей урок кулінарії покликаний зробити дівчат сильнішими, перебороти свої страхи. Звісно, якщо стане сил.
Ідіть до мене, я ж тут стою.
Идите нафиг, нет, я туда не пойду.
Ідем, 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 біля мене постоїш.
Да ні, дякую.
Це був свідомий крок викладачів, аби перевиховати пацанок. Клин клином вишибають.
Для вас, я бачу, складний буде урок. Робимо освіжування тварини.
Я же говорила, я же чувствовала.
Справжня паня повинна бути сильною. Вона повинна все вміти робити.
Це жорстоке випробування не просто етап приготування. Справжня пані має стримувати свої емоції навіть у найтяжчих екстремальних ситуаціях.
Візьми, будь ласка, перчатки і не плач. Це є звичайна річ.
Куда? Туда?
На ножик. Ідем, попробуєш.
Ой, он горячий.
Він тепленький, ну не бійся, давай. Я думаю, що твій майбутній чоловік тебе може спокійно брати на полювання.
Пусть он вдвоем и разделывает. Паня обязана уметь, блядь, разделывать кролика.
Будь ласка, підійдіть сюди. Давайте ми...
Знаете, что можно в магазине купить уже кролика без шкуры вообще-то? И люди цивилизованные делают это, не делают.
Нам треба це швидко зробити. Хвилиночку послухайте. Якщо ми це швидко не зробимо, значить тварини просто так помруть.
Справжні мисливці знають, за технологією освіжувати тварину потрібно не більш як за півгодини, інакше м'ясо стає непридатним для споживання.
В цьому участі не приймаю і ніколи не прийматиму, навіть якщо мене...
Юля переконана вегетаріанка, але це справі не заважає, впевнена викладач кулінарії Ольга Дудчак. Дівчина має перебороти себе.
Альона просто молодець. Альона дуже хвилювалася, вона теж не хотіла. Але дивіться, вона справилася з завданням відмінно.
Це не страх, це вбивство.
Я его что, убивала?
От і все.
Вбивство.
Мені так кажеться, що ви думаєте, що Альона сама така холоднокровна, так? Що вона отакі речі робить.
Не, мне кажется, она просто умеет абстрагироваться от того, что висит перед ней тушка дохлого животного, который пару часов назад тут.
А другого выхода нет. Причем
Дівчата, хтось себе візьме в руки, зможе зробити те, що зробила Альона.
Спокойно.
Спокійно, да?
Потому что если это сделаю не я, заставят это делать Алену или еще кого-нибудь.
Я не поняла, что за подколы? У меня выхода нет, я делаю. Попробую делать Алену, похлопаем Алене. Вы не задолбали.
Да успокойся, ты не хипишуй.
Альона,
Я не хочу с такими кобылами жить под одной крышей. Сколько можно терпеть этих? Главное, что, блин, махать перед камерой с сиськами и бухать было не стыдно. А разделать кролик элементарно, это стыдно. Я сюда не пришла дружить. Тут не может быть друзей. Я пришла сюда за победой. И каждая из них пришла сюда за победой.
Давай голову засушим Березковская и положим Балаевой под подушку, слышишь? Она утром просыпается, там засушена голова кролика. Как ты думаешь? Долго ли она еще сможет продержаться в этом шоу?
Цей урок кулінарії став справжнім шоком для учениць.
Я хочу виділити одну єдину дівчину, яка дійсно була дуже чемна. Це про Олену. Всі пам'ятають, коли ви всі билися в істериці, вона набралася сміливості, почала перша робити те, що треба було зробити. Я можу її зааплодувати, лічно я.